Всім привіт! Мене звати Оксана, і я авторка інтенсиву про використання продуктових метрик і фреймворків для розвитку бізнесу. І, по-перше, я хотіла дуже подякувати за підтримку. Цей інтенсив ми запустили місяць тому, і за цей місяць я отримала дуже багато репостів, хтось рекомендував людей особисто на моє навчання, тому дуже дякую. І в цьому відео я б хотіла взагалі відповісти на ті питання, які ми отримували за цей місяць найчастіше. Але спочатку хотіла б також трошки а, дати інформацію взагалі, чому народився цей курс, зробити такий step back. А, можливо, хтось з вас знає, я є також ментором з аналітики, і досить часто до мене звертаються представники бізнесів з запитанням: дайте нам готовий якийсь список метрик, який ми можемо реалізувати в нашому продукті, в нашій компанії, для того, щоб взагалі відстежувати, що все там іде в нас добре чи ні. А, і ну, зробити таке досить складно, тобто кожна компанія, кожен продукт, він унікальний, і, звичайно, що є якісь стандартизовані до цього підходи, але немає такого, знаєте, А чотири, на якому написано: окей, для такої компанії ми так рахуємо ці метрики, для такої компанії рахуємо так. А, тому, в принципі, в мене з'явилася така ідея зробити навчання, розповісти про якісь уже типічні підходи до метрик, про продуктово-аналітичні фреймворки і показати, як їх можна адаптувати до реальних продуктів. Тому трошки ще кілька слів взагалі про те, як буде проходити навчання, хто ще не бачив нашу програму. Насправді, сам формат, він такий досить нестандартний, мені ще здається, але мені дуже імпонує, ми його вже тестували на інших програмах, як проходить навчання. Ми з вами зустрічаємось два повних дні з одинадцяти до вісімнадцяти і проходимо ці два дні, проводимо їх разом. Першого дня ми взагалі розбираємо, які основні етапи життя користувача в вашому продукті, тобто ми дивимося, як він взагалі туди потрапляє, що він далі робить і як він покидає ваш продукт. І на другий день ми вже будемо працювати з тим, щоб зрозуміти, а які ж стандартні підходи є до виміру всіх оцих кроків. Тобто ми з вами будемо розбирати найбільш популярні аналітично-продуктові фреймворки і намагатися їх адаптувати уже до реальних продуктів для того, щоб зрозуміти, як це взагалі, <laughs> взагалі відбувається. І насправді здається так, що такий нестандартний підхід, тобто ми звикли працювати там місяцями в якихось курсах, але мені насправді подобається, що ми два дні проживаємо, просто ми вчимося думати метриками, ми живемо в цьому без якихось перерв, і насправді це дає класні результати. І сьогодні я також хочу а, а, дати відповіді на ті питання, які за цей місяць до нас приходили найчастіше. По-перше, в анкетці у нас саме останнє питання, воно стосується того, чи хочете ви порекомендувати якийсь веб-сайт для практичної проробки на інтенсиві. Що це означає?
Як я сказала попередньо, ми стандартні фреймворки будемо намагатись адаптувати під конкретний продукт. І ми вирішили, що взяти якісь вебсайти буде найпростіше, тому що нам не потрібно встановлювати застосунки чи там розбиратися в іграх, тобто це займає досить довгий період часу, і ми не хочемо там пів першого дня розбиратися в тому, навіщо там створений цей продукт, як в ньому зареєструватися чи ще щось. Тому здавалося, що робота з сайтами якраз от буде найдоцільнішою. Тому якщо ви працюєте в якійсь компанії, або ви є власником сі і о стартапу, і ви хочете запропонувати свій сайт для того, щоб ми побудували для нього метрики якраз по всіх етапах життя користувача, то ви якраз це і пропонуєте. Тобто ми зможемо це зробити, якщо я там зрозумію, що ваш сайт, ваш продукт класно ляже нам в інтенсив. Від чого це залежить? По-перше, від складності, тому що якщо це просто лендінг вашої компанії, то звичайно, що працювати з таким <laughs> продуктом буде ну, дуже легко і не зовсім цікаво. І, по-друге, також я буду орієнтуватися на те, щоб у нас от сайти, з якими ми будемо, які ми будемо пропрацьовувати, вони все-таки були з різних сфер, щоб ми і там, і там, і там трошки попрацювали. Тому це по першому питанню, яке задавали найчастіше. Друге – це мобільні застосунки. Було також питання, були також питання на рахунок того, що ми на інтенсиві працюємо з веб-сайтами, чи взагалі можна цю історію потім адаптувати під мобільні застосунки. Звичайно, що можна, тому що фреймворки, вони <laughs> не розрізняються, там, окей, ці фреймворки там для застосунків, ці там для веб-сайтів. Ні, це продуктові фреймворки для того, щоб вимірювати шлях користувача у вас в продукті. Єдина така найбільша відмінність буде на першому кроці, коли ми з вами будемо пропрацьовувати те, як користувач потрапляє в ваш продукт, тобто acquisition. І ми з вами будемо згадувати інструменти, за допомогою яких можна там дивитися на ці показники, і для мобільних застосунків ці інструменти, вони просто будуть різні. Всі інші етапи, вони точно так же будуть адаптуватися через фреймворки і до мобільних застосунків. Тому, не дивлячись на те, що ми з вами будемо працювати з вебсайтами, тому що це просто легше, ми зможемо відразу групу їх, по-перше, шерити, по-друге, зрозуміти, що там відбувається, все це можна адаптувати потім і перенести на роботу з мобільним застосунком. Далі були ще також питання по тому, чи можливо зробити якісь корпоративні, <laughs> корпоративною цією програмою, тобто, якщо в компанії там є, не знаю, десять аналітиків, продактів там, чи дизайнерів, чи можливо, в принципі, провести цю програму лише для певної компанії. Звичайно, що можливо, і тут у нас відразу з'являється як мінімум два бенефіта. По-перше, ми з вами домовляємося про дати, ці дати можуть йти не підряд, вони можуть бути трошки розірвані в часі. По-друге, ми також можемо під вас кастомізувати програму. Тобто у нас був такий випадок, коли Компанія хотіла провести нашу програму для дизайнерів, і ми просто зрозуміли, що якусь частину ми можемо прибрати, і ми скоротили весь цей інтенсив для дизайнерів там до одного дня. Також там третім очевидним бенефітом залишається, що якщо ви вирішуєте, що всією групою ви хочете пропрацювати ваш особистий продукт, продукт вашої компанії, це також можливо зробити. Якщо ні, то ми можемо працювати там з тими вебсайтами, які я запропоную, тобто це також рішення залишається там частково за компанією. Далі були питання, чи будуть сертифікати. Звичайно, що будуть. Ми підготували два типи сертифікатів в різних таких форматах для того, щоб вам було зручно ними поділитися в будь-яких соцмережах. І насправді тегайте мене, я завжди дуже рада, якщо ви пишете якісь свої думки, відгуки, ділитесь сертифікатом, указуєте мене як авторку, лекторку, тому, звичайно, що такий бенефіт буде. Також було питання, чи будуть домашки. Я не знаю, з якої, знаєте, сторони його задавали, хотіли домашок чи не хотіли, але буде також дві такі домашки, які ви можете виконати. Це пропрацювання двох фреймворків на основі запропонованих мною датасетів. Тобто вже після закінчення двох днів, звичайно, що я не хочу давати між першим і другим днем, щоб ви хоча б трошки змогли тут відпочити, але після закінчення нашої програми ви можете виконати домашнє завдання пропрацювання двох фреймворків на готових датасетах. А коли ви їх робите, то ви це можете зробити там на протязі місяця після закінчення інтенсиву. Коли ви це робите, ви просто там відмічаєте, що ви це зробили, і я даю вам фідбек. Тут також, як такий класний бенефіт, ви можете відразу ці фреймворки пропрацьовувати не на моїх даних, а на даних вашої компанії. Звичайно, там анонімізованих чи ще щось, але просто, щоб ну, не робити подвійну роботу і спочатку <laughs> не пропрацьовувати на моїх даних, а потім не імплементовувати це в компанію. Тому я точно так же дам вам фідбек, якщо ви зробите аналіз, інтегруєте ці фреймворки вже відразу в ваші дані. Це такі основні питання. А також в кінці хотіла ще підмітити, що, на жаль, десь третій частині учасників, які подавалися до нас, ми були змушені відмовити. Чому? Кожну анкету, яку ви заповнюєте, я особисто перевіряю, і якщо в мене є якісь уточнення, то ми їх доуточнюємо, перш ніж там збронювати за вами місце або там вислати оплату. Що для мене дуже важливо? По-перше, це запит. Я хочу, щоб моя програма була актуальна під вас поточний запит, щоб ми розуміли, що вам, по-перше, там буде де це примінити, і, по-друге, що ви розумієте, так, на яку програму ви йдете. І, по-друге, це досвід. Звичайно, що людина, яка зовсім ніяк не зіштовхувалася з продуктом, з розвитком, з метриками, ну, їй буде просто важко. Тобто я не хочу, щоб люди приходили і два дні просто страждали, да, інформації, а інформації буде дуже багато, і просто якщо немає якихось попередніх знань, да, воно не допоможе устаканити цю інформацію. Тому також ми можемо або задати якісь доуточнення, не лякайтеся, це абсолютно ок, тому що я там хочу зрозуміти, що моя програма, вона підійде вам максимально і ви здобудете максимальну цінність цього. Тому, якщо у вас ще залишились якісь питання, ви можете транслювати їх мені там в соцмережах, я найактивніша в LinkedIn, там завела блог в Інстаграмі, де ділюся також всякими цікавинками по продукту, по аналітиці, по лідерству, тому підписуйтесь. Але якщо у вас залишаться ще якісь питання по поточному інтенсиву, також будемо дуже раді на них відповісти. Заповнюйте анкетки, дивіться, дивіться на повноцінну програму, вона буде там під цим відео. І я дуже чекаю вас на зустріч на своєму навчанні. Дякую і гарного дня!